Підари отам, підари отам, підари отам і підари отам спереді.
Мужики, пішли гасить підарів. Давай, давай.
Прийшовши в армію, я відразу сказав, що я буду кулеметником.
Дайте звідси попрацюю!
Тому що потужна зброя. От чому. Він мене на попередньому штурмі відстріляв більше 3000 набоїв. Взагалі без проблем.
Туди, туди вали, туди вали, туди вали.
В нас були постійні штурми. Спочатку нас обстрілювала арта, танчики, авіація.
Камікадзе над головою! Вообще за 2 метра похуй! Під Богом хожу!
Потім відразу штурм нехороших цих людей, я б назвав іншим словом.
Та ти що, ну скільки можна, блядь? Урод, ебать! Заходи. Блядь, мені БК треба! Сука, В'єтнам!
Доходило до такого, що вони просто кричали так: "Микола, здавайся". Ось так, на коротких відстанях були на кидок гранати, але ні разу їм не вдалося зайти в окоп або хоча б поранити когось з наших. Вони постійно відступали. Відступали, перезаряджались, брали нових людей, тому що ми їх брали.
Бомбарда, підари. Чисто! Чисто!
Останній штурм. Наш ротний пішов з нами. Він завжди красавчик, завжди з нами, але саме цього разу він просто пішов зі зброєю на штурм першим.
Він ще й першим пішов. Ні, ти мочиш.
Я був мега здивований. А ви знаєте, яка це мотивація, коли ти йдеш на штурм з ротним попереду?
Хорош, хорош, лучший.
Я не те, що скажу, ми відчували себе суперспокійно і взагалі нічого не боялись. Ми з радістю йшли, хто ближче до нього і хто піде першим штурмувати. Зараз ми вже зайняли деякі панівні висоти, а спочатку нам доводилось йти вгору. І це було дуже тяжко, тому що всі птури з любої посадки тебе бачать. Їм зверху донизу набагато простіше стріляти. Тому, а зараз ми вже дійшли до цих панівних висот. Тепер в росіян почнуться проблеми.
Це було то, да?
Нашої арти вони дуже, звісно, бояться, тому що я здивувався з цих окопів.
Тут БК, там окопів засипано. Наша арта, звісно, попрацювала гарно.
Є такі ділянки, що під асфальтом, асфальтна дорога йде зверху, а під асфальтом на 3 метри в глибину яма, яка розходиться на три коридори, де там три місця, в повний зріст можна лягти ще й ходити на карачках.
Коротше, забрали підерські окопи, якої нарили підери. Ух, наші відпочивають. Да?
Ну, по-перше, це тупе стадо орків, це раби. Для мене ця війна якась особлива в ментальному плані. Я саме в тому місці знаходжусь, де я зараз потрібен. Я даю всім пораду: ставте себе на місце інших. В першу чергу я попросив би українців, якщо вони дійсно вірять в ЗСУ, поставити себе на місце ЗСУ, як їм іде тяжко. Я ні в якому разі не жаліюсь, просто тільки для того, щоб вони розуміли, що війна не закінчилась. Якщо навіть в містах зараз ви відчуваєте себе спокійно, слава Богу, і все інше, то війна не закінчилася. Потрібно допомагати продовжувати ЗСУ до кінця, до переможного кінця тільки всі разом. Ось саме головне.